Перший сніг, сильний вітер наробили лиха, в основному на автошляхах. В Кам'янець-Подільському районі снігопад спричинив кількагодинні затори на важливій автоартерії між Хмельниччиною та Буковиною. Утім, працівники усіх відповідальних за порядок на дорогах служб в один голос твердять: винні самі водії. Особливі ж претензії до кермувальників фурами. Лисі шини на кількатонній вантажівці не дозволили ні їй виїхати вгору, ні решті автівок позаду, ні дорожнім службам виконати свою роботу.
До надзвичайних ситуацій на кшталт такої відповідні служби готувалися, але передбачити геть усе неможливо. Дорожники направили на цю ділянку 7 одиниць техніки, яку самі звуть важкою артилерією, але розчистити дорогу від снігу, товщина якого все збільшувалася, не мали змоги.
Це недисциплінованість водіїв. Якщо їде одна фура до гори і може в неї там чуть лиса резина, все, вона починає щось пробуксовувати, другий водій хоче її об'їхати. Виїхав на зустрічну полосу і застопорив всій рух. За ним стають куча других фур, і тоді починається вже не робота, а нервотрепка.
Ти скажи міліціонерам пішком, пішком, машини хай паркують, вони там не проїдуть.
Голова райдержадміністрації Михайло Желізник каже, проблема тимчасова і її усунуть, як тільки рушить перша вантажівка.
40 тонн вагон. Ви подивіться на резину, отам вище стоїть два автомобілі, я пройшов 400 метрів, два автомобілі, резина, ну, водії, як кажуть, лиса. Немає протектора взагалі, зчеплення немає. Дорогу прочистили, посипали. Крім того, замість того, щоб виконати команду, зупинитися справа і зачекати півгодинки, поки посиплять, щоб простіше було. Водії, хто хитріший, почали їхати. От в результаті ми маємо. Нема поваги і нема культури.
Без поваги й культури про проблему відгукуються водії, котрі простояли в заторі чимало часу, і їх можна зрозуміти.